Вітання із Аврори. Сьогодні понеділок і в Аврорі змінились акції. Хочу почати з продуктового відділу. Почнемо з цієї панетонне. Бачите, акції будуть діяти з 9.12 по 15.12. Ось така панетонне 500 грам. Дуже класна ціна, хочу вам сказати, якщо порівнювати з іншими магазинами. 14% знижка, вона коштує 189 гривень, а коштувала 219 гривень. Я подивилась, вона виготовлена в Іспанії. Це іспанська панетонне. І склад, ну, такий нормальний склад, я почитала, там нічого такого немає в ньому. 189 гривень в Аврора з 9 по 12 грудня. Далі акція з Різдвом Христовим та Новим роком. Ось отакий набір цукерочок, знижка 17%. Ці цукерочки коштували 119 гривень, зараз 99, 17% знижка. Акція ось така, ну, дуже красивий пакуночок, ось оцих цукерочок з Різдвом Христовим та Новим роком. Тут іде 125 грам, вони коштували 74 гривні, зараз коштують 64, 14% знижка. Також, бачите, які в них чіпси ось такі цікаві, кріпсі. Ці чіпси молочні, шоколадні хрусткі, 80 грам коштували 109 гривень, зараз коштують 92 гривні, 16% знижки. Це смак какао. Також тут стоять такі ж чіпси, але хрусткі зі смаком оранж, апельсину, також коштують 92 гривні, 80 грам. Тут акція на корону, шоколад зі свіже мелених какао-бобів корона, 85 грам, 11% знижка, був 55, зараз 49. Я вам все не показую з продуктового відділу, роблю тільки, ну, на акції, акцент на акції у мене. Дивіться, акції з 9 по 15, картопляні чіпси люкс зі смаком бекону 105 грам, знижечка замість 58 коштують 55-44 гривні. Повітряна тривога, ну начебто тут атріум не зачиняється, мені здається. Далі ось 70 грам, ось такі панда, ніколи я не бачила такі чіпси панда. Ці чіпси, ні, це попкорн. А, попкорн панда 70 грам, 17 гривень. О, прикольна ціна, я не бачила, з яким він смаком, правда. В асортименті тут різні смаки, сир бачу, солоний, ну, дуже багато цих панда. Ну, 17 гривень, начебто за 70 грам нормально. Далі тут лежить у них кутя. Всі вже готуються до Різдва. Ось отака кутя, крупа пшенична, зроблена в Україні.
14 гривень за 400 грам. Далі куття, ось така гарна упаковочка, Деко робить це. Деко – це Рівне. От все, що Деко, мені взагалі подобається ця торгова марка. 280 грам з родзинками та маком. Куття, правильно ж я кажу все, да, Рівненський район, Рівненська область. Дивіться, набір для приготування оцей 280 грам коштує 39 гривень і національний кешбек рахується. Це як село Зоря, до речі, в Рівненській області. Далі кава натуральна мелена. Я вже вам її показувала, 17 гривень, дуже зручно брати з собою, вона в фільтр пакеті йде. Це натуральна кава. Ви заварюєте. От зараз в Укрзалізниці таку продають, тільки вона 30 гривень коштувала останній раз, коли я їздила, може вже й дорожче. Дуже, ну, зручна. Заварив і потім цей пакетик викинув. І по 11 гривень ось такі чаї, їх дуже часто люди беруть, я дивлюсь. Бачите, журавлина якось жіночка шукала там на Старосіні, так і не знайшла цю журавлину, а тут її так багато. Далі чай в акції, ось отакий чай, Філтон чай, гарно виглядає, оце от там видно в цьому віконці, який там чай. Цей чай чорний, зелений, зі смаком шампанського, якраз на свята, 80 грам, коштував 59, зараз 49, так цікаво, да, зі смаком. Ну, це ж як і в лаваре, склад чорний індійський, чай зелений, китайський, шматочки суниці, пелюстки волошки, ароматизатор суниця. Ну, гарний вигляд має за що цієї волошки, мені здається, фіолетового кольору. Ну, така знижечка 17%. Також знижка на карпатський чай. Оцей карпатський чай все до 15-го, нагадую, 12-го. Був 64, зараз 55. Тут 100 грам в цьому карпатському чаю. Чай з плодів, ягід та трав. Тут склад натуральний має бути, плоди груші, прям як компот, сливи, яблуні, шипшини. Ну і ароматизатор все-таки добавлений. За 100 грам 55 гривень. Замість 64 гривні. Ось такі акції. Сюди переходимо. Тут Артек. Артек вафлі Світоч робить. Ну, мені здається, це улюблені вафлі. Всі люблять. Ну, Артек або Рошен, да? Оці Артек, класичні вафлі, 71 грам в них, 16 гривень замість 19 гривень. Я нагадую, показую вам тільки акції. Весь продуктовий відділ я не показую. Це була з другого акція, нам не треба. Ось така акція. Яйце сюрприз шоколадне, 20 грам. Ось це кіндер. Тут 20 грам в ньому, 65 гривень. Порівнюйте ціни, я не знаю на кіндери. Ціни, ну ось так, 65 гривень таке яйце коштує. Далі акція також з 9 по 15, 22% знижка на ось такі дієтична добавка. Це називається вітамін С. Я не знала, що це називається дієтична добавка. Були 9 гривень, зараз 7 гривень. Батончик шоколадний, Снікерс. Ага, стоїть там, де <laughs> цей лагін Снікерс. Саме Снікерс 112 грам, ось такий великий Снікерс коштує 42 гривні.
Далі ці акції вже пройшли. Йду далі в продуктовий відділ. Це новенька Аврора в торгівельному центрі Атріум. Тут насіння соняшника. Я минулого разу не показувала, акція вже на нього закінчилась. Так що я не показую. Тут у них є насіння, чіпси. Цей відділ я не була тут минулого разу. Кисіль у них, ось бачите, продається по 14 гривень. І в брикетах, і просто. Також дуже багато ну, приправ різних. Ось чомусь в цьому відділі немає зовсім ніяких акцій. А ось мені цікаво, гляньте, оцет яблучний у них коштує за 0,5 22 гривні в Аврорі. Гарно, дивіться, ось така кава Неро, смажена в зернах за 900 грам 449 гривень, робить Польща. Рябчик такий, сушені курячі слайси з соєвим соусом. Там прям соус іде, в пакуночку йде соус. З добірного філе з додаванням соєвого соусу. Склад філе курчати бройлера 95% і соєвий соус 5%. Дивіться, натуральний склад, до речі. Я прям здивована. 20 грам за 29 гривень. Суміш перців, ось така мелена, 30 грам. До м'яса, гарнірів і перших страв 39 гривень за 60 грам. За 60 грам. Хочу подивитись, хто ж його робить. Виробник Олексіївський комбінат, адреса Харків. От знаєте, всі, мені здається, вообще всі спеції у нас чомусь фасують саме в Харкові. Ну, от я скільки попадаю, то дивилась в АТБ. Далі ось такі акція «Даруй магію свят». Наборчик такий «Міленіум». Ось такі там цукерочки з орішками входять. «Міленіум Choco Crunch» 64 гривні. Чому я не бачу, скільки тут грам цих Choco Crunch? Мабуть, 100 грам. Так, 100 грам. З мигдалем, з арахісом і з рисовими кульками. Ось вони коштують 64 гривні. Ось отакі Choco Crunch. Отака гарна упаковочка Millennium, Golden Nuts, Luxury шоколад, люксовий шоколад оцей <laughs> Millennium коштує 129 гривень. А ось Kinder Joy, бачите, тут вони стоять за 65 гривень різні. Адвент-календарі, бачите, це були з другого, а ось тут адвент-календар, акція зараз іде. Був 399, зараз 329. І ну, це ялинка штучна, 39 гривень, щоб потім не казали, що я не показала. Дивимось, бонжурчики. Бонжур різний від Конті. Оці бонжурчики смачні по 232 грами, зараз коштують 74 гривні. Фігурка шоколадна, я так розумію, це ось вона, да?
Льодяник на... Ні, оце фігурка шоколадна. Цю фігурку, це що, Стамбул є, да, та Туреччина, адреса виробництва Туреччина. Ось така фігурка з Туреччини до нас приїхала з Новим роком. Фігурка шоколадна 22 грама за 17 гривень. Потім льодяник отакий на паличці. Саме ось такий льодяник вперше бачу. Гарненький, до речі, маленький, але гарненький. 15 гривень коштує. Мабуть, також зі Стамбула, мені здається. Тут маршмело. Ух ти, глянь, таке гарне маршмело. Ось маршмело. Таке прям новорічне, з ковзанками. Боже, хтось його навіть відкрив. Ну це люди взагалі тут все швиряють, відкривають. Маршмело такий коштує, святковий Санта за 50 грам 34 гривні. Ой, а це по типу щось драже, да? Горішки, клоуни польські, клоуни. Торгівельний дім Бойчак, Хмельницька область. Тут так написано, там польські. 22 гривні оці стоять за 60 грам. Нормальна ціна. Дивіться, акція з 25 аж по перше. Як? Ні, це значить вона закінчилася. Аж по перше, я думала 25-го року, значить вже вона закінчилась, ця акція. Я так розумію, це вже акція закінчилась, да?
По-перше, 12.
По-перше, 12, так ще ж 12.
А, все.
<laughs> Я теж подумала, по-перше, 01, да?
Да, щось у мене з годами.
Угу, нічого. Так, і напій енергетичний йде, дивіться, 22 гривні всього за 250 грам. Гарна ціна. І також ось така акція. Це напій соковитий шейк в залізній банки, 17 гривень коштує. Я розумію, на нього і на нього, да, акція?
Ні, ні, це на шейк іде.
Ні, тільки на шейк. Ага, це на шейк, ага.
Це, ну, це ось отак воно. Да.
А, ну ладно, я правильно сказала, да.
О, отак. Да, да.
Дякую, дякую, да.
А це сьогодні вже на енергетик стало.
Ага, на енергетик, бачите, з 9 по 15, нагадую, акція, 21%, гарна знижка, 250 грам за отакий енергетик.
Да, зараз я шукаю шоколад наш по 99 гривень.
Да. А, ну зараз я зніму також, як знайдете. 19 гривень замість 24.
Я, по-моєму, знаю, де він знаходиться.
Ця акція на Міленіум, такий великий Вері Пері, він коштував 129, зараз коштує 99 гривень, це 23% знижки. Тут 285 грам. Це саме з такими горішками шоколад. Ну, велика така, да, плитка 285 грам за 99 гривень, 23% знижка. Ну, і ще й 10% національного кешбеку. Акції будуть діяти з 9 по 15 грудня. Нагадую, я була в Аврорі в торгівельному центрі «Атріум». Залишу в прикріпленому коментарі адресу саме цієї Аврори. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Хочу побажати всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!